Дівчата, всім привіт! Сьогодні дивимось другу частинку по кераміці. Не встигла раніше, тому знімаю тільки сьогодні. Будуть каблучки, сережки, декілька кольє, хрестиків, підвісок цікавих, чорного, білого і також кілька прикрас з синім кольором. Так, першою подивимось ось таку чорну каблучку з доріжкою у вісімнадцятому розмірі. Вага сім сімдесят три, ширина один і три сантиметри. Нічого зайвого. Вартість прописую. А далі ось такі є дві каблучки з знаком нескінченності. Чорна у розмірі дев'ятнадцять і біла також дев'ятнадцять, обидві в дев'ятнадцятому. А вага десять і два грами. Також гарненькі, ширина один і три сантиметри і ціна. А далі ось така цікава модель у вісімнадцятому розмірі. Вага п'ять тридцять вісім, дуже стильна, ширина шість міліметрів і ціна. Далі є ось такі класні перекручені дві каблучки, біла вісімнадцятий розмір, вона також вісімнадцять, вага приблизно п'ять грам. Це одне колечко керамічне, одне у доріжці з фіанітами і третє просто срібне. Дуже класні, вони рухомі. У мене ще, дівчата, є ось такі сережки, мені здається, під чорну каблучку вони гарно підійдуть, я далі покажу. Вартість цих каблучок зазначаю. Ось ці сережки, вага в них сім грам, по три ось таких керамічних колечки тут, англійська застібка, довжина чотири з половиною сантиметри. І ціна. Далі дуже класний є комплектик, сережки і браслет. Я не впевнена на сто відсотків, що вони рідні, ці прикраси, але ну, мені здається, вони ідеально підходять один до одного. Сережки вага чотири п'ятдесят сім, родовані, застібка, довжина три і дев'ять сантиметри. І вартість. Так, і браслетик сім шістдесят три, довжина регулюється вісімнадцять двадцять два сантиметри, застібка карабін. Ось так ніжно на руці, подивіться. І вартість. Далі є ось такі дві симпатичні пари сережок, вага чотири сорок на англійській застібці. Довжина три з половиною сантиметри і ціна. А далі, дівчата, подивіться, яка краса в наявності, сережки з синьою керамікою, вага в них чотирнадцять сімдесят вісім, вони родовані. В минулій частинці ця модель була в чорному кольорі з каблучкою, також дуже гарно, подивіться, вони ще є.
Довжина чотири і шість сантиметрів, в діаметрі два і два і вартість. І ще є ось така моделька в синьому кольорі, вага дев'ять сімдесят п'ять, застібка. Тут довжина чотири і вісім сантиметри, діаметр два з половиною. І ціна. Далі, дівчата, ось така акуратна ніжна моделька у вісімнадцятому розмірі, три грами вага. В минулому відео така чорна була. Діаметр один і один сантиметр, вартість дев'ятсот тридцять гривень, двадцять три долари. А тепер, дівчата, ще кілька моделей хрестків покажу. З минулого відео лишились чорні, білі позабирали, але тут ще є що обрати. Ось така моделька, п'ять з половиною грами вага, двосторонні вони йдуть. Тут ось такі хрестики з фіанітами і тут просто срібні вставочки. Довжина чотири і шість сантиметри і вартість. Далі ось така класна стильна моделька, сім тридцять вага, тільки у білому кольорі в наявності. Розмір два і шість на п'ять сантиметрів і вартість. Наостанок покажу дві модельки в чорному кольорі, але трошки різні. Ось така моделька п'ять з половиною грам. А тут ось такий хрестик з фіанітами і тут без каміння. Довжина чотири і вісім сантиметри і вартість. І остання модель, вага п'ять нуль дев'ять, також двосторонній. Вони всі потрошку між собою відрізняються або за формою, або за ось цією серединкою. І вартість. Далі ось така підвіска замок, чотири дев'яносто вага, біла кераміка. Розмір півтора на два і чотири сантиметри і ціна. Далі ось такі класні підвісочки є, стовпчики і навколо них срібні доріжки. Вага три дев'яносто. Я пам'ятаю, раніше були сережки до цієї моделі. Тут, до речі, трішечки різні вушка. Кого цікавлять сережки, напишіть, я уточню. Вони взагалі, бачите, трошечки між собою відрізняються, хоча ідея одна й та й сама. Довжина чотири сантиметри і вартість на екрані. Далі дві ось такі підвісочки з сердечками, вага грам п'ятдесят і два і три. Вушка невеличкі. Довжина два і чотири і один і дев'ять сантиметри. Ціна трошечки відрізняється, пропишу на екрані. І ще є ось такі дві білі підвісочки, одна під ванклів, біла два вісімдесят вага, і така квадратна грам шістдесят вісім.
Та, що під Ван Кліф, довжина два і сім сантиметра, а ця маленька півтора сантиметра. І вартість. Покажу два класних кольє з сердечками, також є біле і чорне. Довжина сорок п'ять сорок вісім регулюється, вага п'ять шістдесят п'ять. Ось дивіться, як тут цікаво зроблено. Застібка карабін. І вартість кольє зазначаю. Дівчата, по кераміці це все, але ще хочу кілька прикрас таких мінімалістичних показати. По-перше, є ось такі гвіздки. Вони можуть бути як і для дитини, так і для дорослого. Це взагалі тут немає ніяких вікових критеріїв. Такі ось квіточки, просто кругленькі і з бантиками. Всі вони на закрутках ідуть. Вага верхній грам нуль чотири, середній грам чотирнадцять і нижній грам сімдесят шість. Всі три пари родовані. Ціну на них зазначаю. Ще дві ось такі ніжні пари гвіздків, верхні Мікі Мауси дитячі і нижні ось такі, як зірочки, бачите, посерединці. А вага нижній грам нуль сім, верхній грам двадцять два, на закрутках родовані. І вартість. Дівчата, і останнє, хто хотів собі сірники, ось цей класний комплект, є зараз в наявності каблучка сімнадцять і сімнадцять з половиною і одне кольє. Ось так буде воно виглядати. Там є напис латиною Carpe Diem. Ось такий ланцюжок, застібка карабін. Довжина регулюється сорок-сорок п'ять сантиметрів. Ціну на кольє зазначаю. Вага каблучки грам двадцять. Комплект родований. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!